Minecraft диски. Більшість з них відтворюють приємні мелодії, які надають затишну та в деяких випадках ностальгічну атмосферу під час гри. Серед цих дисків зустрічаються як спокійні, так і похмурі мелодії. І як можна зрозуміти по назві цього відео, сьогодні ми поговоримо саме про другий вид. А якщо бути точнішим, в даному відео ми детально розберемо два найстрашніших диски Minecraft. І головне, спробуємо з'ясувати, які ж моторошні таємниці вони від нас приховують. Привіт! З вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде. Тож вмощуйтесь позручніше, адже ми починаємо. Розпочнемо наш розбір з диску під назвою 13, адже він являється одним з перших дисків у грі, тож думаю, почати розбір з нього буде правильніше. Ще в далекій Альфа 1.0.14 диск 13 разом з диском під назвою Cat був доданий до гри. Коли диск 13 тільки з'явився в Minecraft, він одразу почав лякати гравців, адже вімкнувши цю платівку, замість спокійної та приємної музики, гравці почули страшні звуки печер, моторошні мелодії, кроки і багато інших жахів, які містяться на цьому диску. В той час отримати диск 13 можна було в скринях підземних данжів, що робило його ще більш містичним та загадковим. Також отримати цей диск можна було і другим способом. Він випадав з кріпера, який був вбитий скелетом. Виглядало це приблизно так. В нинішніх же версіях способи добути диск 13 майже не змінилися. Його все ще можна знайти в данжах та в інших спорудах, таких як храми, лісові маєтки і так далі. Другий спосіб отримати цей диск залишається незміненим. Платівка, так само як і раніше, випадає з кріпера, якого вб'є скелет. Однак зараз шанс на те, що з кріпера випаде саме платівка 13, став дуже маленьким. І ось пройшло вже багато років, а ця моторошна платівка 13 своїм тривожним змістом досі не дає спокою гравцям. І зараз я пропоную прослухати цю платівку та спробувати детально розібрати те, що в ній записано. Починається платівка 13 з моторошної мелодії та тривожних гудків, які одразу привертають увагу гравців Minecraft, адже такі моторошні звуки не почуєш в інших саундтреках, які існують в грі.
На фоні з'являються дивні металеві звуки. Можна почути, як після цих звуків іде відлуння, а тобто це значить, що події в даному записі відбуваються в закритому приміщенні, скоріше за все в печері або шахті. Продовжуючи слухати цей тривожний ембієнт, після першої хвилини запису на фоні раптом можна почути це. Дві стріли випущені з великої відстані. Якщо добре прислухатись, то можна почути, як одна стріла потрапляє в ціль, а влучання другої стріли чомусь не чутно. Далі продовжує лунати ця тривожна мелодія. Після чого всі звуки різко замовкають. Але після 7 секунд моторошна атмосфера повертається, і ми одразу можемо почути звук, який нагадує звук шипіння кріпера. А потім лунає гучний вибух, ніби і справді десь в печері вибухнув кріпер. Майже одразу після цього можна почути, як хтось або щось впало в воду. Після чого звук, ніби хтось виринув з води. Далі продовжує грати ця моторошна атмосферна мелодія. Паралельно з нею на фоні іноді з'являються дивні незрозумілі звуки. А під кінець запису відтворюється це. Щойно ми прослухали дивну платівку 13. Ці моторошні звуки, які в ній відтворюються, в деяких місцях і справді викликають почуття страху та тривоги. Але що ж тоді означають ці звуки? Та яку жахливу історію розповідає нам ця платівка? Теорія перша. Дехто вважає, що диск 13 своїм моторошним вмістом хоче показати гравцям, яка страшна небезпека чекає на них в глибоких печерах Minecraft. Ці звуки стріл, вибух та інші страшні звуки ніби демонструють гравцям таємничість підземного світу, особливо лякаючи новачків, які вперше вімкнули цей диск. Теорія друга. Інша група людей, які не погоджуються з першою теорією, почали створювати власні. І більшість з цих теорій припускають, що дана платівка 13 розповідає нам історію про шахтаря або дослідника в цих печерах. Щодо версії про шахтаря, то гравці відштовхуються від звуків на початку платівки. Там можна почути звуки металу. Більшість гравців припускають, що це звуки кайла, яким працює шахтар, добуваючи щось в печері.
А щодо версії про дослідника печер, то тут люди відштовхуються від дивних звуків. Знову ж таки, від звуків стріл, шипіння, води і різних інших незначних звуків. При прослуховуванні складається відчуття, що дослідник мандрує печерою та натрапляє на різні загрози, на дивних істот та інші явища. Яка з цих теорій, на вашу думку, звучить правдивіше, пишіть в коментарях. Ця дивна платівка 13 дає зрозуміти, що світ Minecraft приховує ще більше таємниць, ніж здається насправді. Багато секретів цієї гри залишаються нерозкритими. Так само, як і на Minecraft сервері RPSW. Це RPG-сервер з відкритим світом, в якому ви пишете власну історію. Обирайте свою расу, володійте магічними силами та розвивайте власне місто. Тут на вас чекають запеклі битви з легендарними босами. До того ж, на сервері вас зустріне прекрасний відкритий світ, наповнений різними таємницями і загадками. Вам під силу об'єднуватись з іншими гравцями, вести війни за території або ж вирушити у самотню подорож, доводячи свою силу без сторонньої допомоги. Все це і не тільки чекає вас на сервері RPSW, приєднуйтесь прямо зараз і станьте частиною великої історії. Тепер настав час поговорити про те, що лякає більшість гравців Minecraft і по сьогоднішній день – платівка 11. Вона містить в собі не просто набір страшних звуків та мелодій, ні, вона розповідає нам страшну історію. Звуки важкого дихання, кроки, крики монстрів та багато іншого. Все це записано в цій дивній платівці, яка до того ж дивує не тільки своїм вмістом, а ще й хронометражем. Триває платівка 11 1 хвилину, 11 секунд та 111 мілісекунд. Цей дивний хронометраж робить платівку 11 ще більш загадковою. І зараз настав час прослухати цю платівку та дізнатися, що ж за страшна історія в ній розповідається. На цей раз мої коментарі під час прослуховування будуть зайвими.
Щойно ми прослухали платівку 11. Незрозумілі звуки, звуки постійного страху та страшна кінцівка. Що це все означає та що ж насправді відбувається в цьому записі? Теорія перша. На людину напав Варден. Почнемо наш розбір з менш відомої теорії про платівку 11. Деякі гравці припускають, що цей запис розповідає нам, як один з дослідників печер випадково натрапив на страшне створіння Вардена. Але, як на мене, ця теорія виглядає не дуже правдоподібною. По-перше, звук, який лунає в відсутності під кінець запису, ніяк не схожий на звук, який видає Варден. По-друге, як ми знаємо, Варден з'являється тільки через виклик скалкових сенсорів в біомі темних глибин. Але чому під час прослуховування цього диску ми не чуємо звуки цих скалкових сенсорів, які, як ми знаємо, реагують на найменші сигнали? Чоловік на записі неодноразово видавав різні звуки, від дихання до перегортання сторінок, але ніяких навіть натяків на скалкові сенсори ми не маємо. Тож через таку відсутність деталей я і вважаю цю теорію неправдивою. Якщо ви теж, то можете поставити вподобайку під відео. Теорія друга. Напад Ендермена. У платівки 11 є друга, більш популярна теорія, яка припускає, що на чоловіка напав Ендермен. І це припущення вже схоже на правду. По-перше, звуки. В один з моментів, коли сутність вперше дає про себе знати, вона видає цей звук. І він дуже схожий на звук, який видає Ендермен. Другий звук відтворюється в кінці, коли сутність ніби наздоганяє чоловіка. Там також можна почути звук, який віддалено, але нагадує звук Ендермена, тож я припускаю, що на чоловіка в печері напав саме він. Також хочеться розібрати момент зі звуками сторінок. Гравці припускають, що чоловік гортає сторінки якоїсь книги або щоденника, ніби намагається знайти якусь інформацію про того, хто його переслідує. Але точно дізнатися, що за сторінки гортав чоловік, неясно, а припущення на цей рахунок у всіх різні. Якщо у вас також є власні припущення до платівки 11, обов'язково діліться ними в коментарях.
Що ж, ми розібрали дві найстрашніші платівки Майнкрафту 11 та 13. Детально проаналізували їхні звуки та спробували зрозуміти, що в них записано. І тепер залишається розібратися в головному, яку страшну таємницю вони приховують. Розбираючи ці два диски, ми зрозуміли, що вони містять в собі не просто страшні звуки, а розповідають нам свою історію. І це лише моє припущення, але мені здається, що події, які записані на диску 11 та 13, насправді є одною історією, яка просто поділена на частини. Я веду до того, що ймовірно платівка 11 є продовженням платівки 13. Згадаємо теорію про дослідника з диску 13, який нібито блукає печерами, натрапляючи на різні загрози. А тепер згадаємо події на диску 11, в якому на невідомого чоловіка нападає сутність. Тобто, скоріш за все, дослідник, вивчаючи печери, згодом натрапив на невідому для себе сутність. А що вона зробила з дослідником далі, невідомо, адже в кінці диск різко обривається через пошкоджений шматок. То що насправді було після того зловісного крику, поки що не ясно. Але якщо це припущення про дослідника і справді вірне, то чому події цих двох дисків мають такий контраст між собою? Диск 13 – це більш спокійне дослідження підземного світу, а диск 11 одразу розпочинається зі звуків страху, коли дослідник вже тікає від загрози. Така різка зміна подій може означати те, що поміж ними повинен бути ще один фрагмент історії, а саме диск 12, який ймовірно пояснив би нам, що пішло не так. Але, на превеликий жаль, такого диску в грі немає. Складається таке враження, що розробники вирішили не продовжувати цю історію. Вже багато років платівки 11 та 13 просто існують, без пояснень, без продовження, без офіційного підтвердження будь-якої теорії. За стільки років ми не отримали жодного нового фрагмента історії. Диски 11 та 13 залишаються звичайними артефактами гри. Чи, можливо, ми щось упустили? І я відповім, що так. Адже не так давно в дикому оновленні 1.19 в гру була додана платівка з досить цікавою назвою 5. І думаю, ви вже зрозуміли, що вона із себе представляє. Так, це ще один фрагмент історії. У цьому записі приховано багато дивних і водночас моторошних моментів, та й до того ж звучить він дуже тривожно. Ми детально розберемо кожен звук, кожну деталь цієї моторошної платівки, але вже в окремому відеоролику. Тож, щоб не пропустити вихід нових відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Так ви будете в курсі всіх новин каналу, а також будете отримувати інші ексклюзивні матеріали. Посилання на телеграм ви знайдете в описі під цим відео.
Що ж, розібравшись з таємницями платівок 11 та 13, стає зрозуміло, що вони виявились не просто страшними мелодіями, а насправді фрагментами якоїсь загадкової історії світу Minecraft, яка приховує в собі ще багато нерозкритих таємниць. Будемо сподіватися, що розробники продовжать розвивати цей лор, і рано чи пізно ми дізнаємось, що ж насправді хочуть сказати нам ці записи. Якщо вам сподобався такий аналіз двох платівок і ви хочете більше подібного контенту, тоді можете поставити вподобайку під відео, адже ваша підтримка допомагає створювати більш якісніший контент та робити ще більше цікавих розслідувань. А також для ще більшої підтримки ви можете стати спонсором мого каналу. Ставши спонсором, ви не тільки допоможете розвитку каналу, а ще й отримаєте гарні бонуси, такі як ранній доступ до нових відео, вплив на контент мого каналу, обираючи теми для нових відео, і багато інших цікавинок, які чекають на спонсорів. Ознайомитись з іншими бонусами можете на вкладці спонсорства. Буду щиро вдячен кожному за фінансову підтримку каналу. А на цей раз у мене все. Дякую велике за перегляд. Перегляньте також ці відео, якщо ви їх ще не бачили. Ну а з вами був я, Пігменич. До нових зустрічей, друзі.